Що таке методика монтессорі і сім реальних вправ для дітей віком два роки? Слава Україні! З вами Жека і ви на каналі Тато Може. Почнемо з топ трьох фактів про методику монтессорі. Перше, багато успішних людей навчалися за цією методикою. Серед них засновники Google Ларі Пейдж та Сергій Брін, а також Джефрі Безос, засновник інтернет-гіганта Amazon. Друге, ключовий навик, який розвиває методика, це концентрація уваги. Саме навик зосередження грає ключову роль в майбутньому розвитку людини. Чим раніше беруться за виховання дитини, тим більш ефективно вона буде використовувати набуті навички протягом всього життя. У кожної дитини від народження до шести років є так званий сенситивний період, тобто період, коли вона найбільше готова засвоювати навички. Якщо цей період прогавити, то можливість засвоїти навички у легкий та природній спосіб утрачено назавжди. Методика монтессорі розвиває мовлення, координацію рухів, логіку, органи чуття та соціальні вміння. Ну і коротко про засновницю методики. Марія монтессорі, італійська жіночка-лікар, яка приблизно сто років тому зробила міні-революцію у світі виховання дітей, і сьогодні приблизно двадцять дві тисячі шкіл виховують дітей відповідно до її методики. І так, поїхали. Вправа один. Фігурки в мішечках. Для вправи треба два мішечка і перелік будь-яких однакових або дуже схожих між собою іграшок. Виймайте по черзі іграшку з мішечка і заохочуйте дитину виймати таку саму іграшку з її мішечка. Почніть з того, що попросіть дитину витягнути будь-яку іграшку з мішечка, а потім вийміть ви зі свого мішечка таку саму іграшку, щоб показати логіку. Називайте іграшку, озвучуйте якого кольору та якого розміру вона. Ця вправа розвиває логіку, відчуття послідовності, а також дрібну моторику рук. А дрібна моторика впливає на розвиток мовлення. Через певний час змінюйте іграшки, візьміть інший колір або візьміть іншу форму і так далі. Вправа два. Сортування. Візьміть, наприклад, вермішель і горох. Насипте все разом в одну посудину. Візьміть дві інші посудини і покажіть дитині логіку. Вермішельку в одну ємність, а горох в іншу. Наша доця майже одразу зацікавилася і почала сортувати.
Спочатку сюди. Нема, нема. Три, два, три.
Змінюйте кількість, розмір, запах, колір предметів. Дитина має вчитися розрізняти різні виміри, а також розвивати органи чуття. Якщо якась деталь впала, нехай дитина сама її підбере. Не будьте занадто наполегливими. Якщо дитина не хоче виконувати вправу, перейдіть до іншої. Важливо, після кожної вправи показуйте приклад, прибирайте за собою, складайте іграшки на місце. Вправа номер три. Губка і вода. Візьміть дві тарілки, губку та піднос. Задача перемістити воду з однієї тарілки в іншу за допомогою губки. Налийте воду в одну тарілку і покажіть, як губка абсорбує воду. Відтисніть губку в іншу тарілку і покажіть, як вода з неї зливається. Таким чином перенесіть воду з однієї тарілки в іншу і повторіть навпаки.
Молодець. Давай п'ятюню.
В книжці також вказано, що треба мінімізувати слова та фактори, які можуть відволікати дитину.
Очки.
Сюди. Давай, давай, давай.
Не, не можна.
Добре.
Таким чином тренується концентрація уваги. Вправа чотири. Кольорові звірятка. Все просто, є кольорові тарілочки та звірятка відповідного кольору. За допомогою пінцету розкладайте звірятка у відповідні тарілочки. Робіть вправу разом з дитиною та іноді робіть помилки. Дитина має помічати та виправляти їх. Важливо! Недостатньо просто дати вправу дитині. Треба на сто відсотків бути залученим. Треба відкласти всі справи та гаджети та віддатися на сто відсотків справі. Я впевнений, що цього достатньо для того, щоб малюк почав виконувати вправу. До речі, якщо відео корисне, став вподобайку, пиши коментар та підписуйся на канал. Поїхали далі. Вправа п'ять. Малювання. Все просто, візьміть фломастери, бажано такі, які змиваються зі стін, і називаючи постійно кольори, малюйте.
А кицю намалюємо? Кицю. Коалу? Ну давай коалу. Голова. Вухо.
Не вмієте малювати? Я теж. Давайте вчитися. Наприклад, малюємо кицю. Вухо, голова, вухо, щічки, око, око, ніс, рот і вуса. Створюйте прості малюнки. Намалюйте метелика, зайця, сонечко, хмарку тощо.
О, дивись, яблуко, да? Зелене.
Хваліть дитину за будь-яку карлючку. Кажіть «круто, давай ще». Стимулюйте повторювати малюнки та називати предмети.
Оце що? Око. Замалювала вушка. Вушка, да.
Звичайно, одразу нічого не буде виходити, але ви будете вражені, як в один момент відбудеться прорив. Вправа шість. Фрукти на дощечці. Доволі проста, але ефективна вправа. Відповідну фігурку треба вставити у відповідний отвір.
Молодець. Давай п'ятюню. П'ятюню давай.
Є безліч варіантів таких іграшок, і такі іграшки зазвичай дуже недорогі. Іноді достатньо просто показати приклад і далі не вмішуватись. Дитина сама зрозуміє і буде тренуватися. Вправа сім. Крутимо гвинтик.
Маленький гвинтик.
Візьміть звичайну пляшку та декілька гвинтиків різних розмірів з гаєчками. І просто закручуйте і відкручуйте. Покажіть логіку різьби.
Так, так. Молодець. Давай, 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 давай. Опа, молодець! Клади всередину. Давай. От такий. Так. І закручуй.
Мама.
Іноді на фон до таких занять я вмикаю легеньку музику. До речі, цікава підбірка класичної музики для дітей є в описі до цього відео. Ми ж музична нація, давайте передавати цю любов до дітей. А от вам і бонус, вправа номер вісім – пірамідка. Дуже проста вправа на логіку та організацію порядка. В методиці сто п'ятдесят конкретних вправ з малечею. Хто вже спробував якісь вправи, напишіть в коментарі, яка ваша улюблена вправа з малюком. Чао!